Всім привіт! На огляді безкоштовна дошка оголошень GunsHub сток зброя. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Тут ви зможете придбати зброю або опублікувати власне оголошення. Коротенько розглянемо канал. На продажі пневматична гвинтівка Чайка 11, яку розмістив особисто я. Пізніше покажу, як розмістити оголошення. Ознайомимось з оголошеннями, що тут взагалі буває на продажі. Травматичний пістолет Fort 17. 16 тисяч гривень. В принципі, нормальна ціна для вживаного пістолета. І настріл невеликий, всього лише 150 набоїв. Гвинтівка Savage 110, калібр 6,5 Creedmoor, ціна 1700 доларів. Мені як покупцю не зрозуміло. На фото гвинтівка з прицілом, а в описі за приціл жодного слова. Мисливська рушниця Іж-27. Калібр вказаний невірно, 27-го калібру не існує. До речі, на YouTube каналі є огляд на дану модель. Стартовий пістолет Ekol Firat Magnum, візуально схожий на 92-гу берету. Стан добрий, ціна доступна 2800 гривень. Гвинтівка ЗКМ 611, калібр 22 ВМР, не дуже розповсюджений калібр, ціна 1000 доларів. Не просто травмат, а частина історії. Наган Комбриг, калібр 9 мм, ціна 500 доларів, 1938 року випуску. Якісна мілкашка ЧЗ-452. Ціна 750 доларів, на фото бачу глушник, а в описі знову ж таки жодного слова про нього. Мисливська рушниця МР-94, 12 калібр, ціна 21 тисяча гривень. На фото бачимо, що це комбінована рушниця, але, на жаль, калібр нарізного ствола не вказаний. Скоріш за все, там 308 або 3006, хоча може бути і 223. Одна з найпопулярніших напівавтоматичних гвинтівок 22-го калібру. Модель Ruger 1022, ціна 600 доларів. Знову травмат Fort 17, хто шукав собі пістолет не за всі гроші, ось, будь ласка, ціна 14 тисяч гривень. Гвинтівка Bergara B14, ціна 65 тисяч гривень, калібр вказаний 20, хоча це невірно, мабуть, тут 308 калібр, а 20 це довжина ствола в дюймах. АКМ цивільна версія, калібр 7,62 на 39, комплект бачимо на фото, непогана ціна 40 тисяч гривень. Стартовий пістолет Ретай Мод 92, ціна 2900 гривень, майже без настрілу, трошки дороговатий, як для вживаного. Вся вогнепальна зброя продається лише через дозвільну систему. GunsHub не пропагандує продаж зброї без документів. Розмістимо оголошення. Переходимо в закріплений коментар та пишемо адміністратору.
Оголошення розміщено. На дошці оголошень GunsHub сток зброя, на відміну від магазинів, де продається нова зброя, ви зможете знайти екземпляри, які вже не виготовляються або не завозяться по деяким причинам. Підписуйтесь на телеграм-канал GunsHub сток зброя, слідкуйте за оновленнями та розміщуйте свої оголошення. Всім до побачення та до наступних зустрічей!